Час – це гроші. Ніхто не несе відповідальності за результат. Це серйозний ризик втрати клієнтів та даних. Привіт! На зв'язку Golden Web Digital. І сьогодні ми розберемо одну дуже популярну тему. Чому конструктори та C M S не підходять для інтернет-магазину? Якщо ви плануєте серйозно продавати і масштабувати бізнес, це важливо знати. Мінус номер один – обмеження функціоналу. Хочете нестандартні фільтри, багато інтеграцій, динамічні акції або вам потрібен на сайті калькулятор. На конструкторах та багатьох C M S-системах це або неможливо, або вимагає великої кількості плагінів, які конфліктують між собою. Результат – довгі технічні проблеми і не факт, що все запрацює. Мінус номер два – продуктивність і швидкість. Чим більше товарів і відвідувачів, тим повільніше працює сайт на конструкторі чи шаблонній C M S-системі. З практики один раз аналізувала сайт, який лягав вже від п'яти одночасних сесій на ньому. Повільний сайт дорівнює низькі позиції в Google і втрачена конверсія. Для будь-якого бізнесу час – це гроші. Мінус номер три. S E O та індексація. Готові рішення не дають повного контролю над S E O. Структура сайту обмежена, логіка сторінок шаблонна, а алгоритми Google якраз дивляться на все – швидкість, поведінку користувача, логіку та зручність. Якщо сайт аби був, він просто не має шансів зайняти топ у пошуку. І головне, ніхто не несе відповідальності за результат. Оскільки в будь-який рандомний момент сторінки, з якими працювали сео-спеціалісти, вилітають з індексу, і клієнтам їх вже не видно. Мінус номер чотири. Масштабування. Ви виросли, додаєте нові продукти, виходите на нові ринки, включаєте нові канали продажу, і тут конструктор чи C M S починає підводити. Обмеження шаблонів, конфлікти плагінів, зависання. Це насправді глобальні проблеми для серйозного великого бізнесу. Мінус номер п'ять. Безпека. Популярні C M S – це улюблене місце для хакерів, особливо українські торгові марки для російських недоспеціалістів в ай ті-сфері. Є факт про хворобу WordPress зі сторони безпеки. Програмісти кажуть, що він дирявий. Так, справді, дуже часто власники сайтів на WordPress звертають увагу, що їхні сайти зіштовхуються з тим, що на них потрапляють віруси. Або в один прекрасний момент на сторінці сайту з'являється посилання на якийсь заборонений сайт. Можна спостерігати часті конфлікти між версіями плагінів та версією C M S. Причому поломки функціоналу можна шукати вічність. І знову ж таки, ніхто відповідальності не понесе. Для бізнесу, який розвивається, це серйозний ризик втрати клієнтів та даних. Якщо ваш магазин планує стабільну роботу та розвиток, Конструктор або шаблонна C M S вже не підійде. Потрібен самописний ресурс, який повністю підлаштований під ваш бізнес. Переваги самописного магазину. Повний контроль над функціоналом і логікою продаж. Будь-яка ваша ідея реалізується. S E O і швидкість. Оптимізовані під реальні потреби клієнтів і Google. Гарантія, що мінімум дев'яносто відсотків сайту буде індексуватись. Для прикладу, платформи надають біля тридцяти відсотків індексації. Масштабування без обмежень. Нові продукти, ринки, інтеграції з C R M чи складом без проблем. Надійність і безпека. Немає десятки плагінів, які можуть зламатися, оскільки функціонал дописується органічно, а не костильно. Ми розробляємо такі сайти на мові програмування Python. Це дає швидкість, гнучкість і стабільність, які конструктори чи C M S-системи не здатні забезпечити ніколи. Надаємо гарантію, що мінімум дев'яносто відсотків сайту буде індексуватись. Для прикладу, платформи дають біля тридцяти відсотків. Якщо це відео було корисним, підписуйтесь на канал, ставте вподобання і не забувайте поставити дзвіночок. Також нагадую, що аналіз вашого веб-ресурсу та консультація від нас безкоштовна. Будемо раді співпраці.